Всім привіт! З вами я, Мартіні, і. О, а я гуляю з подругою. Коротше, і я вам хотіла повідомити, що в мене відкрився новий канал в TikTok. Ска- Зараз скажу нік. Баба Марта. Але її вже заблокували. Ем, типа, м, в неї теж був, але її вже заблокували. Коротше.
Так, я можу розблокуватися четвертого е, червня, і ви можете е, подивитися мене, і в мене нік є е, BABA Yustyna.
А, добре. А, а ти що там будеш знімати?
Ми можемо. Ми можемо.
Танці? Тоже, як я?
Ми можемо.
А, ну у нас типа парні будуть е, ті, ну бо я не знаю, чого, ну так зроблено.
М, Та і в нас, типу, м, ми зараз напишемо ніки, ну бо в мене там, е, типу, ю нема по-англійськи, і ми зараз їх напишемо.
Угу. Ну, м, коротше. Е, всім па-па.